Доброго дня, шановні друзі. Запрошую вас до перегляду матчу 13-го туру другої ліги ПФЛ. «Дружба» у Кагарлику приймає Кудрівку. Долучайтесь. Не проходить і його передача, але продовжується атака «Дружби». Сторчоус виконує навіс. Хороша подача в бік Порохні. Порохня пробиває удар через себе від Сомова. Не виходить. І ось нарешті розряджають обстановку футболісти Кудрівки, але Доронін пробиває. Можна набирати швидкість, але погляньте, як повертаються у захист і зупиняють Долгоп'ятова. Долгоп'ятов м'яч втрачає. Зараз пробиває Сторчоус. Дуже, дуже високо піднявся центральний захисник і виконує хороше закидання на Грищенка в темп Грищенку. Намагався максимум користі витиснути. Подача із кутового. Високий навіс, дуже хороший навіс. І зараз близькими були футболісти «Дружби» до удару по воротах. Куба пробиває. І цікаво, що дуже щільно Бандуріна тримають і не дають йому того простору, якого потребує Бандурін, так? Подача від Куби. Хороший навіс і пролітає Крикнін повз м'яч, але так само і Сомов. Сомов не дотягується, і нападник, і голкіпер. Сторчоус, його подача, високий навіс, м'яч усіх перелітає, Грищенко буде бити, заблокували удар Грищенка, підбирання за Кубою, Куба навішує, немає удару, можливо, зараз буде удар, так і є, але Сомов пробиває. Дуже активний Долгоп'ятов, активно рухається полем, зараз багато простору у Бандуріна, Бандурін набирає швидкість, Бандурін прострілює на дальню стійку, це мав бути або ж асист, або ж забитий м'яч. Грищенко технічно обробив м'яч, віддає передачу на Сторчоуса. Сторчоус запускає на Порохню, Сомов залишає м'яч, Порохня повертає на Сомова! Грищенко дуже добре зараз ставить корпус Грищенко, а тут полетіло, як самовіддано футболісти один в одного. Дуже добре, що ніхто не травмувався. Порохня вже в штрафному, Порохня під себе прибирає, Порохня м'яч під лівою пробиває! Парирує Крикнін цей удар. У Кудрівки їх не так багато, і це лише другий чи третій, якщо не помиляюся. Висока подача, Грищенко вибиває, добивання буде, удар, і м'яч влучає у поперечку чи то в стійку. Положення поза грою, але тим не менш стандарт для Кудрівки, висока подача, і зараз м'яч міг залетіти у площину воріт. Крикнін відганяє власних партнерів від воріт, показуючи, що йдіть вперед, давайте, буду вибивати, а ви боріться. Вдається виграти цю боротьбу, і зараз передача на лівий фланг. Гармаш його удар по воротах! Це міг бути дуже красивий гол, але пощастило. Залишає на Захаревича. Ось Захаревич навішує удар по воротах, і м'яч не залітає. І на цьому все. Звучить фінальний свисток, який фіксує результат матчу 0-0. «Дружба» у себе вдома у 13-му турі не змогла переграти Кудрівку.